Київська школа економіки заснувала три меморіальні стипендії на честь загиблих членів своєї спільноти. Меморіальні стипендії імені Руслана Чоп'юка, військового коваля, брата викладача Київської школи економіки Юрія Чоп'юка, Ірини Цибух, бойову медикиню, громадську діячку, студентку Київської школи економіки, Яра Батога, розвідника, аналітика, який працював у центрі Київської школи економіки StratBase. Ініціатива створення цих стипендій належить рідним, друзям та викладачам, які прагнуть вшанувати пам'ять героїв. Починаючи з січня 2025 року, щороку меморіальні стипендії отримуватимуть студенти бакалаврату та магістратури. Наша мета – вшанувати пам'ять членів спільноти Київської школи економіки та дати можливість навчатися, розвиватися наступним поколінням талановитих і амбітних українців. Ці стипендії підтримують найкращих студентів, які зможуть змінити Україну на краще своїми знаннями та навичками. Кожен може долучитися, зробити внесок, аби підтримати студентів, щоб пам'ять про полеглих героїв та героїнь продовжували жити, повідомив ректор Київської школи економіки Тимофій Брік.